А в плані того, що посилки потрібно знімати в будь-якому випадку, а щоб їх купити, вони трохи коштують, але тим не менше. Так. Прикол. <laughs> Хтось був дуже голодний до навчання, мабуть, а юридичний довідник для населення. Дуже актуально. Так, тим не менш. Да, такий. Окей. Свинарництво. Дуже актуальна книга, будь ласка. Психологія. Ще більш актуальна книга. Так, і тут у мене є щось цікаве. Обкладинки, серйозно? 25-й рік, а вони використовують обкладинки. Так, у нас тут є Кобзар, література і мистецтво. Але, ну, я такого Кобзара ще не бачив, чесно вам скажу. Він прям, ну, прям, знаєте, тут навіть якась закладка є. Так. Кобзар у Топлик 7, 76, 78. Концається, наче довгі коси. Окей. Але, ну, прям дуже гарний стан, по-перше. А по-друге, ну, я дійсно такої книги ще не бачив. Порік. У мене до Тараса Григоровича і до саме збірки кобзарів є певна якась магія і тяга, тому дешево я їх точно продавати не буду. Їх то буду в будь-якому випадку продавати, бо мені потрібно відбиватися. Але дешево я їх не віддаю. Це вже другий кобзар, який ми знаходимо за весь час.